Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Рекордна кількість запитів до мене – це прокоментувати останні слова Трампа, те, як він себе поводить і так далі по списку. Я скажу зразу, щоб не було якихось недомовок чи не було спорченого телефона. Я з Трампом не згодний. Я вважаю, що дядькові трошки почав їхати дах, хоча він здавався адекватним. І я нагадаю для тих, хто мене дивиться давно, ще літом перед виборами я казав, що Трамп – це не найкраща кандидатура і що республіканці могли вибрати когось толковішого, щоб представляти інтереси їхні. І в даному випадку, хто пам'ятає мене, хто дивився мене уважно, бо зараз починають перебріхувати, що я там, типу, сильно дуже топив за Трампа, я за нього не топив. В даному випадку я топив за республіканську партію, це різні речі. Мені Трамп як людина, як особистість, як хтось, хто представляє інтереси партії, теж не імпонує. Я не вважаю його найкращим кандидатом, достойним. Хто забув, я нагадаю, що я казав, ще літом казав, ще перед виборами казав. Перше, я казав, щоб республіканці могли когось толковішого висунути на пост кандидатури президента. Це раз. І я казав, що Трампа я не зовсім підтримую. Ну, що, в смислі, міг бути хтось кращий на його стороні, що Трамп не найкраща людина. І друге, що я казав, що я був би дуже радий, якби Камала Харріс була республіканкою. Це я також казав. Взагалі я за матріархат, я про це постійно говорю. Я вважаю, що жінки більше мають правити на цій планеті, в цьому світі, тоді світ буде кращим. І я дуже хотів би, якби Камала Харріс була республіканкою, це взагалі було би ідеально. По-перше, темношкіра, по-друге, жінка, по-третє, республіканка. Це було би взагалі ідеальна комбінація. Ну, але світ не ідеальний. Так що я скажу так, я взагалі-то за інтереси республіканців, а не за інтереси Трампа. І те, що він зараз ляпає язиком, я з цим абсолютно не згоден. Більше того скажу, мені здається, що скоро йому за це прилетить. Прилетить дуже жорстко, наганяй буде дуже жорсткий. Американці теж ним не задоволені, взагалі весь світ цивілізований ним не задоволений. І Європа, і всередині самої США починається розкол дуже активний. Ще добалакається до такого, що в США теж почнуться протести і теж почнуться майдани. І цілком можливо, що його за його слова можуть прибрати за те, що він ляпає своїм дурним язиком. Я вважаю, що йому треба або прийти до тями, от реально прийти до тями і послухати себе зі сторони, почути себе зі сторони. Бо мені здається, що в нього або щось вселилося, щось, що ним керує, або це реально якісь признаки шизофренії ранньої чи деменції, теж щось таке не дуже добре, чесно.
Я хочу подивитися на картах, до чого він добалакається, що буде далі. Чи може він все-таки прийде до тями трошки і йому клепка в голову стане назад. Так що я скажу, ще раз повторюся, вибачте, що я повторююся, вибачте, педагогічна звичка. Я Трампа по великому рахунку ніколи й не підтримував, хоч мені в коментарях в Тіктоці й пишуть всякі ті, які знаходяться в бронепоїзді або в танку, що я там його і любовник, і там його закадичний друг і так далі. Я Трампа ніколи по великому рахунку особо не підтримував. Я підтримував республіканську партію, це різні речі. І я казав ще з самого початку всієї цієї виборчої гонки, що республіканці могли би трошки більше мозгами порозкинути і якусь кращу кандидатуру, достойнішу придумати замість Трампа. Просто, видно, в Трампа більше грошей. І тому от Трамп, видимо, за рахунок своїх ресурсів та грошей проліз. І взагалі, я би дуже хотів, аби жінка-республіканка стала президентом Америки. Це було би взагалі шикарно. Але це таке. Добре, давайте подивлюсь. Так що скажу зразу, щоб на мене знову не виливалось тона хейту та негативу, уважно слухайте те, що я говорю. Розумієте, от в чому проблема взагалі людей в Україні, в нашому суспільстві, як я помітив. Дуже багато людей слухають неуважно і виривають фрази з контексту. А потім по принципу спорчений телефон складають щось докупи, ліплять, і виходить взагалі якась несуразиця повна. Там, де я не правий, я можу це признати. Наприклад, у звільненні лівобережжя Херсонщини або в тому, що війна закінчиться в 24-му році. Тут два моїх прокола було великих. Але на рахунок Трампа я не вважаю себе неправим, тому що я по великому рахунку за нього ніколи і не топив особо. Я більше в даному випадку за республіканців, а не за Трампа. І знаєте, дуже обідно, тому що республіканська партія дуже часто мала достойних кандидатів і достойних президентів. Той же самий Ніксон або Рейган, або навіть перший самий президент-республіканець, це Лінкольн, який відмінив рабство. Є достойні представники серед республіканської партії, але в Трампа, видимо, якісь тумани в голові. І я не знаю, що це в нього таке робиться. Карта зустрічі, перемовини, спілкування, дипломатія, комунікація. Карта отчаяння, чоловік стріляє собі в голову, загрози, атаки, небезпеки. Це ми про Трампа говоримо. Карта праздника, карта священника. Ну, я бачу, що якісь заміси та заворушки можуть бути. Він багато з ким буде зараз зустрічатися. Можуть бути заворушки, можуть бути якісь успішні дії. І карта священника як символ духовності. Тобто у все буде ще втручання вищих сил. Тепер Трамп і Україна. Шестірка кубків, карта благополуччя, перевернута королева жезлів, карта якоїсь жіночої енергетики. І ще одна карта – це перевернута карта смерті. Завершення якесь дуже жорстке чогось активне. Чого завершення? Давайте дотягнемо ще три карти на таро. Що це за таке завершення? Раз, два, три.
Семірка жезлів, карта перемоги, карта успіху. Лицар Пентаклів, карта сили, карта інвестицій, карта грошей і королева Пентаклів. Ну, може, це завершення війни, тому що на карту смерті я дотягнув три додаткові карти. Випала карта перемоги, лицар Пентаклів і королева Пентаклів теж. Ну, господи, дай Боже, щоб Трампу клепка назад в голову стала. Може, представники Трампа і його оточення, в тому числі та ж сама республіканська партія, з ним поговорять як слід і скажуть йому, що він не правий, тому що він реально не правий. І я в даному випадку вважаю, що дідові взагалі дах зриває. Щось, я не знаю, що це в нього за такі припливи, відпливи, чи це може в нього якісь сутності повселялися. Таке теж може бути. Тому от таке. Я не вірю в Трампа, я вірю в республіканську партію. Це різні речі. Тому я думаю, що представники республіканської партії, які в тому числі підтримують Україну, її незалежність і суверенітет, поговорять з Трампом душа в душу і пояснять йому, в чому саме він не правий. А взагалі дуже добре активізувалася зараз підтримка Європи і дуже багатьох політичних партій та представників США по відношенню до України. Так що, знаєте, не було би щастя, так нещастя помогло. Знаєте, от зараз от Великобританія заворушилася, країни Європи заворушилися дуже активно, і всередині США теж починаються активні політичні протести. Можливо, Трампу взагалі прийде імпічмент, хтось йому вже імпічмент намагався зробити. Так що закон парних випадків. Один імпічмент може потягнути за собою інший. Подивимося. Так що, шановні мої, я за Україну, я за те, щоб Україна була, існувала і добре проживала, процвітала. Так що я думаю, що республіканці добре йому дадуть по голові за такі його вислови, не зовсім адекватні. Бажаю всім всього хорошого. Все, що я хотів сказати, я сказав. Про імпічмент, може, запишу окреме відео. Всього доброго.